Київське «Динамо» виграло перший матч протистояння з австрійським «Штурмом» у третьому відбірному раунді Ліги чемпіонів. На кілька спроб гостей в атаці, які упевнено перервав Георгій Бущан, кияни одразу відповіли забитим м'ячем. Гольову атаку «Динамо» провело на 28-й хвилині зустрічі. Суперпростріл Владислава Дубінчака ефектно з лету у дотик замкнув Олександр Караваєв 1-0. Гра відповідь відбудеться 9 серпня у Граці. 20 серпня у Джидді Олександр Усик захищатиме свої пояси чемпіона WBA, IBF, WBO у суперважкій вазі. Бій реванш із британцем Ентоні Джошуа український глядач зможе подивитися безкоштовно. Промоутер Усика Олександр Красюк розповів, що його підопічний викупив права на трансляцію реваншу.
Це подарунок Олександра Усика, тому що він за свій власний кошт ці права отримав і безоплатно хоче передати всьому українському народу.
Цей поєдинок буде доступний на офіційному YouTube-каналі Олександра Усика. Крім того, ймовірно, бій транслюватиме ще один партнер боксера – компанія «Паріматч» на своєму сайті та у своєму додатку. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Дві нагороди здобула національна збірна України на юніорському чемпіонаті Європи з більярду у дисципліні пул, що пройшов у Болгарії. Обидві бронзи на рахунку Миколи Мороза. Спершу дніпрянин, що виступав у віковій категорії до 17 років, став третім у пулі 14+1, а згодом завоював ще одну бронзову медаль у вісімці.